Сьогодні хочу вас усіх привітати. Сьогодні від, відмічається Міжнародний день Біблії. Якщо хто не знав, слава Господу за це. І я вам трошки розповім за це свято вообще, ну, як воно виникло. Ну, по-перше, да, якби ми вдячні вообще, що у нас Слово є Боже, да? Що ми можемо віру, да, свою прочитати, в що ми віримо, в кого ми віримо, що нам не просто хтось щось сказав. Ось написано, да, що Псалом, і, по-моєму, сто вісімнадцять там, да, написано, що Слово Боже – це світильник для ноги. Ніхто не підкаже, який ти? сто вісімнадцятий, да? Що це світильник для нашої ноги. Ось. Як виникло це свято? В часи, коли була війна, коли Гітлер там бушував, да, Друга світова війна, да, ось, ну, люди почали, ну, замічати, да, що всі моральні принципи падають, да, показники. І в США вирішили в тисяча дев'ятсот сороковому році запровадити це свято і на рівні, тобто президент Рузвельт тоді був, на державному рівні це свято запровадили. Це свято з сорокового року відзначається кожен останній тиждень, останню суботу листопада. Сьогодні воно випало на тридцяте листопада. В минулому, по-моєму, це двадцять четверте було субота. Ось. І Біблію читали, і потім тиждень, весь тиждень читали ще Біблію. Неділя ще Біблії. Тобто не один день, а неділя Біблії. І на весь, на протязі всього часу, це ж було, да, сороковий рок, не було ж там, як зараз, інтернету, там телебачення, радіо було. І по радіо в Америці на державному там радіостанції читали вголос Біблію, і всі люди слухали. Ось. Да, на всіх, ну, я не знаю, скільки, може, там, дві-три, може, волни були. Ну, ось постійно. Ну, і, да, вирішили, щоб підняти моральний, да, якби моральні цінності, тому що людей, ви ж знаєте, як вбивали людей за Другої світової війни. І його е, слова були президента цього Рузвельта, були, що світ потребує не лише сили зброї, а сили віри. Да, амінь. І Ось чому нам потрібна сьогодні ось саме Біблія? По-перше, це, ну, ми не можемо поклонятися Богу без знання Його характеру. В Біблії описано повністю все про Бога, Його характер, Його милість, Його милосердя, Його справедливість. І для того, щоб в кожній, в кожній книзі Біблії є, да, ось історія спасіння людства. Вся, все письмо каже про Ісуса Христа. Якщо ми не будемо Його читати, ми не будемо знати, як нам правильно поклонятися. Тому що все, що ми, да, як, ну, все, що ми робимо, ми можемо робити, якщо не будемо читати, то як робить якась людина. А кожна людина може помилятися. Тому нам нужно, ну, читати в Писанні. Друге, це щоб стояти твердо серед брехні. Все потрібно пере, перепровіряти в, в Божому Слові. Ось я вам зачитаю з Дій, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Я дуже мені це місцеписання подобається. Там написано про віруючих з Верії, які, і написано, що вони були мудріші або шляхетніші за фесалонікійських, тому що коли, ну там написано, що вони прийняли слово з повною готовністю, коли апостол Павло їм прийшов і, да, розповідав їм про, ну, Євангеліє, да, вони, написано, ось, прийняли слово з повною готовністю і щодня досліджували Писання, чи точно це так, то, що їм сказав Павло. Розумієте? Людина може сказати все, що завгодно, але потрібно досліджувати Писання. Чи точно це так, чи це, може, не точно так. Ось, ми ж мудрі люди. <laughs> Амінь. <laughs> Тому треба брати і досліджувати, читати. Знаєте, от Біблія, вона, вона не допоможе нам, якщо ми її, буде вона у нас лежати на столі. Да? Якщо ми її приложимо до голови, вона поможе нам? Не поможе. Якщо ми будемо цілувати, теж вона вряд чи нам поможе. Да? Вона нам поможе, якщо тільки тоді, коли ми її відкриємо, будемо читати, будемо її досліджувати і будемо те, що там написано, класти в своє серце. І будемо над нею розмірковувати і спілкуватися один з одним. Якщо нам щось не зрозуміло, то з братами, сестрами будемо над цим думати. Тоді вона нам допоможе. Тому це дуже важливо. І, звичайно, щоб триматися Христа у важкі часи, завжди у нас важкі часи, і зараз війна, і Слово Боже, воно нам Воно нам дає тільки незмінну надію. І я вам зараз щас просто декілька фактів про Біблію цікавих. Можливо, ви про них всі знаєте, але, ну, щоб, да, як, оскільки День Біблії, то потрібно ці факти. Ми, дивіться, перше, це те, що стародавня система написання не мала ніяких поділів, не було ніяких, навіть крапок не було, і знаків припинання не було. І лише в тисяча двісті чотирнадцятому році було нумерацію поставили. Навіть не нумерацію, а з'явилися ці поділи. Це завдяки єпископу Стефану Лангтону. Потім нумерація віршів була започаткована Сантенсом Паніною у шістнадцятому столітті. Система глав і віршів, яку ми зараз уже бачимо, це вже було, коли Біблію вже на англійський перевели, переклали в тисяча п'ятсот шістдесятому році. З'явилось те, як ми ось уже бачимо, глави, розділи, в тисяча п'ятсот шістдесятому році це появилось. Ось. Наступне. Біблія створювалась, ну це всі знають, протягом тисячі шестисот років. Книги, які входять до її складу, писалися з п'ятнадцятого сторіччя до Різдва Христового і до, до першого, мабуть, сторіччя після Різдва Христового. Створювалися ці всі книги. Люди ці, вони не, ну, майже всі, да, не знали один одного, але Біблія створена Господом за однією концепцією. Тобто все Писання каже про Ісуса Христа, про спасіння, навіть про, і про Бога. Навіть у книзі Рут ми знаємо про Бога зовсім нічого не сказано, але все одно вона є, як да, те все одно там про історію спасіння, як приклад нашого спасіння. Ось, е, наступне, іще один факт дуже цікавий, ну, це те, що зараз навіть у Північній Кореї не тільки за читання Біблії, а просто за те, що зберігання Біблії у людини, смертна кара у людей. На рівні з тим, що з продажем наркотиків і порнографії в Північній Кореї. За Біблію, якщо у вас вдома Біблія, то все, смертна кара, представте, до сьогоднішнього дня таке. У світі кожну секунду друкується одна Біблія. Представте, кожну секунду. Получається, за день <clears throat> друкується тридцять дві тисячі вісімсот сімдесят шість примірників Біблії. Слава Господу за це.
У тисяча шістсот тридцять першому році вийшла книга, яку назвали «Біблія грішника». Ну, просто там була така опечатка була, і там, де в заповіді було «не чини перелюбу», не приставку не надрукували, <laughs> і було написано, що ну, чини перелюбу. Ну, звичайно, потім виявили цю е, помилку, да, і знищили весь цей тираж, але декілька примірників лишилося, і вони є, і вони так, як називаються, Біблія грішника. Ось. Тому слава Господу, що в нас є правильні Біблії, і Господь дивиться за те, за те, щоб у нас було справжнє Його Боже Слово. Тож читайте, наповнюйтесь Словом Божим, не відкладайте на завтра. Ось так. Слава Богу за це. Да, амінь. Дякую. Дякую.